У нас мультик, як, як Марічку хотіли вкрасти.
Це Марічка, а це її батьки.
Я дуже люблю гуляти в парку, тому я, я гуляю своїми навіть від подружками, але вони зараз не можуть. Тому я пішла сама на прогулянку в парк.
Марійка так загралася, що не помітила, як потемнішало і настав вечір. Вона побачила якусь незнайому людину, яка наближалась до неї. Марійка злякалась і згадала, що батьки їй казали, що самій ввечері в парку гуляти дуже небезпечно. Тому вона швиденько-швиденько пішла додому і більше ввечері сама в парку не гуляла. Марійка зайшла в свій під'їзд. Вона жила на п'ятому поверсі, їй треба було піднятись наверх на ліфті. А тут незнайомець. Привіт!
Привіт!
Марійка забула, що незнайомцями не можна розмовляти. Ти така гарна, хочеш, я тебе пригощу цукеркою?
Так.
Марійка забула, що ні в якому разі ні цукерки, ні солодощі, ніякі інші смаколики, подарунки, колечка, браслетики не можна приймати від незнайомців. Тобі на який поверх?
Мені на п'ятий.
Марійка далі продовжувала спілкуватись з незнайомцем. Діти, будьте обережні, це дуже небезпечно. Ніколи ні в якому разі не спілкуйтесь з незнайомими людьми. Не сідайте разом в ліфт. Краще швиденько підніміться, наприклад, по сходам, якщо вони освітлені, і з незнайомцями краще взагалі не спілкуватися, не розмовляти, а тихесенько прошмигнути собі до себе в квартиру. І все. Але якщо вас незнайомець схопив і тримає, то треба не тільки відбиватись, а ще й кричати для того, щоб сусіди вас почули. Краще кричати «Пожежа! Пожежа!» Тоді точно хтось вийде допомогти. А ще краще ніколи ні в якому випадку не розмовляти з незнайомими людьми і не брати від них ніякі пригощання. Марійка піднялася до себе на поверх і зайшла в квартиру.
Хух, нарешті я вдома.
Аж тут хтось подзвонив у двері. Що буде робити Марійка, як думаєш?
Ой, подзвоню краще мамі. Чи, чи напишу повідомлення, що хтось дзвонить в двері, або подзвоню сусідам.
Дітки, коли ви самі вдома, ніколи не відчиняйте двері, тому що там можуть бути і грабіжники, і інші погані люди. Вони можуть представитись, що це поліція, або що це пожежники, або що вони хочуть пере... перевірити лічильник, або що це Мамині чи татові знайомі чи друзі. Краще не спілкуватися, а написати чи подзвонити мамі чи сусідам і сказати, що хтось до вас дзвонить. Але ні в якому разі не відчиняти дверей.
Мама сказала, що не відчиня... не відчиняти двері. Під, піду в свою кімнату, почекаю, поки не приїдуть мої батьки.
Марійка зайшла до себе в кімнату.
Поспілкуюсь зі своєю онлайн-подругою.
У Марійки була подруга, з якою вона спілкувалась через інтернет. Вони познайомились в онлайн-грі. Вона з нею усім ділилася, розповідала про батьків, про свою сім'ю, про школу, про друзів. Але Марійка не знала, що ми ніколи не можемо знати, хто знаходиться по ту сторону телефону. Адже там може бути не тільки дівчинка, подруга, а й дорослий чоловік, який видає себе за дівчинку. Тому будь обережна в спілкуванні з незнайомцями по інтернету. Вони можуть бути не тими, ким здаються. Ніколи без дозволу батьків не давай особисту інформацію, адресу, номер телефону батьків, або де працюють твої батьки, твою школу чи іншу інформацію. Якщо е, людина, коли ти спілкуєшся, намагається в тебе щось розпитати, випитати, краще скажи про це батькам. Або якщо шантажує тебе твоїми фото чи чимось ще, то теж скажи батькам. Батьки обов'язково тебе підтримають і допоможуть. Ніколи не погоджуйся на зустрічі з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбутися в людному місці і у присутності батьків. Так, людина.
Буде в безпеці.
Нарешті батьки повернулись додому.
І вони сіли пити чай. І Марічка все розказала, що з нею сталося.
Так, дуже важливо ділитися з батьками. Не, не бійся, що вони тебе насварять. Вони завжди тебе підтримують, бо вони тебе люблять. Вони завжди тобі допоможуть, бо вони тебе люблять. В будь-якій ситуації є вихід. І найкраще, коли ти не знаєш, що робити, поділитись і запитати у батьків.
Вони п'ють чай.
І Марічка теж. Але іще вона, вона ще поділилась тим, що сталося в парку, в під'їзді і вдома.
На наступний день батьки відвели Марійку в школу. Марійка, ми після школи тебе заберемо. Не йди сама.
Добре.
Та після того, як закінчилась школа, Марійка вирішила не чекати батьків, а піти додому самої.
Я не хочу чекати батьків. Краще піду сама, я і так знаю дорогу.
Якщо вас батьки забирають з садочку та школи, ніколи не йдіть самі додому. Завжди чекайте на своїх батьків. Або зателефонуйте їм і запитайте, коли вони будуть. Ви можете заблукати, або потрапити під машину по дорозі, або вас навіть можуть викрасти.
Так що не йдіть ні, нікуди самі.
Марічка йшла по дорозі додому. Мимо проїжджала машина. Авто зупинилося, з нього виглянула мила жіночка. Привіт! А ти не допоможеш мені, не покажеш дорогу до іграшкового магазину? Я хочу своїй донечці вибрати подарунок на день народження.
І Марічка пішла далі, тому що вона вже знала, що не можна чужим балакати.
А ще не можна сідати ні в якому разі до чужих і незнайомих в авто. Марічка просто швиденько пішла. Дорослі ніколи не попросять про допомогу у дітей. Вони завжди звернуться до дорослих, тому будь пильним, і навіть коли тебе просять допомогти незнайомі дорослі, краще швиденько піди, а потім розкажи батькам або зателефонуй чи напиши. Незнайомці можуть здаватися добрими, милими і хорошими. Це може бути і чоловік, і жінка, і навіть бабуся чи дідусь. Та насправді, якими б хорошими вони не здавались, вони можуть бути і поганими. Вони можуть тебе вкрасти. Тому краще з незнайомцями не розмовляти і ні в якому разі не сідати в авто. Якщо тебе схопили на вулиці і намагаються тримати або кудись вести чи садити в машину, кричи, кричи, я тебе не знаю. Кричи, це не моя мама, це не мій тато, я тебе не знаю, допоможіть. Тоді тобі інші дорослі обов'язково допоможуть. Марійка вирішила після школи піти на дитячий майданчик біля свого будинку. Вона каталась з гірки, на качелі, Там був незнайомий дядько. Він їй каже: "Привіт! А ти бачила? Там на дереві застрягло біленьке кошеня. Пішли, тобі покажу".
Марійка знала, що не можна ні в якому разі розмовляти з чужими.
Вона розвернулась і швиденько-швиденько пішла з майданчика додому. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Вони можуть просити тебе допомогти, можуть пропонувати солодощі чи прикраси, можуть пропонувати подивитись на котиків, песиків, собачок чи інших тваринок. Можуть навіть запропонувати піти в магазин, щось купити з тобою. Ніколи сама не йди з чужими людьми. А ще ти маєш пам'ятати про правило дистанції. Тримайся подалі від незнайомих людей на дистанції. І ще є правило трусиків. Ніколи не дозволяй себе чіпати іншим людям в тих місцях, які закриті нижньою білизною, трусиками чи лівчиком. Це твоя безпека. Якщо хтось намагається це робити, обов'язково скажи батькам. Це зовсім не соромно, але батьки тобі допоможуть. Марійка прийшла додому, обійняла своїх маму й тата. Вона завжди ділилась з ними своїми переживаннями, проблемами. Що сталося незвичного за день? А батьки знали, що з Марійкою ніколи нічого не станеться, тому що Марійка знає правила безпеки.
Не можна розмовляти з незнайомцями. Не можна заходити в ліфт з незнайомими людьми. Не можна балакати з чужими і сідати до чужих в машину. Навіть як, якщо сіли туди твої друзі. Не можна самою гуляти в парку вечором. Краще казати батькам, куди ти йдеш. Не, не можна самою йти з школи або з садочка. Коли ти сама вдома, то ніколи нікому не можна відчиняти двері. Бути обережним в спілкуванні через інтернет. Дякую всім за увагу.
Дякую.